Друзі, вітаю! Це «Українська правда», формат У П Лайв. Далі будемо говорити про ті мобілізаційні процеси, які сьогодні відбуваються у нас в країні. Лунають заяви про можливе зниження мобілізаційного віку. Ну і також нардепи вже починають говорити про можливий законопроект щодо демобілізації. Далі в цьому будемо розбиратися разом з Іриною Фріз, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, мої вам вітання.
Вітаю.
Пані Ірино, давайте почнемо з тих заяв, які тут можна прочитати в Телеграмі, можна побачити в медіа. Перша вона вашого колеги по парламенту, нардепа Романа Лозинського. Він в інтерв'ю Ліганет припускає, що в Україні можуть знову знизити мобілізаційний вік. І також сьогодні пролунала ще одна заява вже від заступника командира третьої окремої штурмової бригади Родіона Кудряшова, що мобілізувати потрібно з двадцяти одного року, а підготовку до військової служби починати ще зі школи. Як до таких ініціатив ставляться на, в Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки, чи обговорюють їх, і чи, можливо, ця тема піднімалася на останній зустрічі з представниками Міноборони? Ми про неї ще детально також згодом поговоримо.
Ну, дивіться, станом на зараз, якщо ми говоримо про шкільну підготовку, то там є окремий предмет «Захист України», і вже вносяться відповідні зміни для того, щоб він був з точки зору викладання більш е, розлогим, да, більш широким. З іншого, з іншої точки зору, щодо призовного віку, ваше питання, то поки що ми бачимо окремі думки е, окремих як то політиків, так і е, військовослужбовців. З моєї точки зору, е, це непроста і складна тема, в першу чергу, для влади, тому що, як ви пам'ятаєте, законопроект про зниження мобілізаційного віку, який Верховна Рада ухвалила ще в двадцять третьому році, понизивши планку з двадцяти семи до двадцяти п'яти, майже рік був на підписі у президента України, і фактично він його так і не підписав, і знижено було цю планку вже в законі про мобілізацію. Тому чи готова влада йти на подальше зниження? Питання відкрите і питання, напевно, в першу чергу до влади. Всі ми є з вами в ситуації, коли війна триває, і що буде в подальшій перспективі з розвитком військових дій, покаже час. А думаю, виходячи з цього, ми будемо бачити, на що буде готова безпосередньо влада щодо мобілізаційного віку.
До слова, я можу сказати, що і представників Міноборони, і Генштабу ми радо запрошуємо до цієї розмови, бо заяви лунають, хотілося б почути також і офіційну позицію. Пані Ірино, напередодні ж Комітет нацбезпеки, оборони та розвідки, членом якого ви є, провів засідання щодо підготовки законопроекту про демобілізацію. Як я розумію, там були представники Генштабу та Міністерства оборони. Скажіть, будь ласка, як складалася ця дискусія, про що говорили? І там просто з офіційного повідомлення мова йде про те, що в середньостроковій перспективі можна розглядати закон про демобілізацію. Що означає слово середньострокова перспектива? Бо таке розлоге поняття, чи це не декілька місяців, не півроку, а таке слово, в яке можна, ну, можна розуміти все, що завгодно.
Ну, давайте почнемо з того, що суб'єктами законодавчої ініціативи є як президент, Кабмін, так і, відповідно, кожен народний депутат. Чим скористалася Європейська солідарність і після вихолощення закону про мобілізацію, а саме е, зняття норми про е, звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, яка полягала в тридцяти шести місяців і довго обговорювалась під час підготовки цього законопроекту, ми зареєстрували відповідний законопроект, яким пропонуємо після тридцяти шести місяців безперервної військової служби, з яких вісімнадцять під бойовими розпорядженнями, надати право військовослужбовцям на звільнення. Цей алгоритм є цілком прийнятним і абсолютно логічним, це я можу стверджувати як член профільного комітету, інакше я би не поставила свій підпис в авторському колективі цього законопроекту. Що стосується вашого питання, то дійсно на цьому тижні відбулася робоча група за участі представників комітету, а також Міністерства оборони та Генерального штабу. Питання ініціював голова комітету пан Завітневич стосовно строків, коли буде внесено вже відповідна законодавча ініціатива від Кабміну. Дійшли згоди, що буде моніторитися динаміка мобілізаційних процесів на протязі літа, і якщо вона буде зберігати таку позитивну динаміку, яку ми маємо за травень і червень місяць, то була досягнута домовленість, що на жовтень місяць уряд має розробити та подати відповідну законодавчу ініціативу від себе щодо звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, для того, щоб Верховна Рада вчасно його розглянула і щоб в перспективі, в бажаній перспективі з грудня місяця він би набув чинності. Я сподіваюся, що виконавча гілка, тобто Кабмін, не будуть зволікати зі строками. Законопроект за своєю суттю є не надскладним, писати його потрібно не надто довго. Внесення його і обговорення в Верховній Раді буде лише вітатися, тому що ми вважаємо, що питання звільнення Алло?
Да-да-да, продовжуйте, пані Ірино.
Що питання звільнення, воно так само буде мати позитивний вплив на питання мобілізації, адже невизначеність, яка лякає більшість громадян, буде знята з порядку денного.
Пані Ірино, а хоча б якісь приблизні деталі обговорювались, якою може бути ця демобілізація? Там тридцять шість місяців, які, ну, це, це ті цифри, я згадую, які лунали під час розгляду закону про мобілізацію.
Да, тобто те, що вкладено в алгоритм законопроекту Європейської солідарності, це тридцять шість на вісімнадцять. тридцять шість безперервної, вісімнадцять, з яких вісімнадцять під бойовими розпорядженнями. сто відсотків, що в урядовій ініціативі будуть стартувати від тридцяти шести місяців, але вона може бути збільшена з огляду, знову ж таки, на показники мобілізації, які дозволять своєчасно підготувати мобілізаційний резерв для того, щоб мати можливість замінити людей, які отримують право на звільнення. Тому точно не менше тридцяти шести місяців, чи буде більше, буде залежати від мобілізаційних показників і готовності Генерального штабу підготувати необхідну кількість мобілізаційних резервів не лише для укомплектації тих, хто буде звільнятися, а й в тому числі для запровадження на постійній основі ротації, яких сьогодні потребує. І про це ми маємо багато звернень від комбригів, ті, хто знаходяться на нулі.
Пані Ірино, тоді спитаю про вашу комунікацію як парламентарів з представниками територіальних центрів комплектування. Чому про це питаю? Бо ще сьомого червня ваш також колега по парламенту, народний депутат Осадчук від «Голосу», він розповів про те, що от представники Міністерства оборони, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки населення проігнорували засідання створеної у Верховній Раді тимчасової слідчої комісії, яка розглядає ймовірні випадки порушення у їхній діяльності, і, зокрема, під час мобілізації. Пані Ірино, чи є якась комунікація? Ось два тижні пройшло, можливо, ви щось знаєте від своїх колег по парламенту, чи були ініційовані, можливо, майбутні зустрічі? Ну, не прийшли, можливо, графік дуже складний, тому не прийшли. І знайти там зручний час, аби поспілкуватися, зрозуміти всі проблеми, ну і дати відповідь суспільству, бо дії працівників Т Ц К викликають обурення в суспільстві.
Е, ну, дивіться, прямо сьогодні о другій годині відбулося засідання тимчасової слідчої комісії, також, знову ж таки, з запрошенням всіх представників обласних Т Ц К, керівників бажано, для обговорення тих питань, які, з якими стикаються громадяни, а саме правопорушення з боку представників Т Ц К. Тобто сьогодні це засідання відбулося, і представники Т Ц К не знаю, чи в повному складі, але в більшості своїй були присутніми на цьому засіданні та надавали пояснення щодо кричущих випадків, які ми з вами мали можливість в тому числі спостерігати безпосередньо через різні канали комунікації, а також давали відповіді правоохоронці щодо кримінальних справ, які порушено проти представників Т Ц К за протиправні дії. Зокрема, зазначено було, що станом на зараз понад двадцять кримінальних проваджень проти представників Т Ц К за протиправні дії по відношенню до цивільних знаходиться в, на, ну, знаходиться безпосередньо в правоохоронних органах. Чи великий це показник, чи малий? Давайте будемо дивитися, наскільки адекватно ці впровадження будуть доведені до рішення суду. Тому що одна справа завести, да, або відкрити справу, а інша річ мати рішення суду для того, щоб відповідальність або невідворотність покарання за протиправні дії для представників Т Ц К набула чинності і стала, ну, якщо хочете, сигналом, тому що поки що інших в мене, на жаль, немає можливостей вживати терміни, тобто стала сигналом для інших представників Т Ц К щодо неможливості застосовувати чи то примус, чи то силу, чи то викрадення, які, якими рясніє, в принципі, ну, ключові це Чернівецька, да, ви знаєте, Закарпатська область, в тому числі Житомирська нещодавно подія травнева, да, яка призвела до смерті. Тобто всі ці речі мають стати наглядним прикладом того, що система не буде дозволяти, проти, правоохоронна система не буде дозволяти вчиняти подібні дії військовим по відношенню до цивільних.
Пані Ірино, давайте поговоримо далі на тему економічного бронювання, бо є новини щодо цього питання. Ще минулого тижня голова економічного комітету парламенту Дмитро Наталуха, він подав відповідний законопроект номер сто тринадцять тридцять один. А вже сімнадцятого червня зареєстрував ще два альтернативні законопроекти сто тринадцять тридцять один один і сто тринадцять тридцять один два. Про це йдеться на сайті парламенту. Ось перший основний законопроект, він передбачає бронювання спеціалістів, яких важко замінити за умови сплати підвищеного військового збору у двадцять тисяч чотириста гривень на місяць. А ось два альтернативні пропонують трошки інші моделі. Із бронюванням за рівнем зарплати понад тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень і змішану модель е, власне, зарплати тридцять шість гривень, триста тридцять шість гривень, і е, для найманого працівника, і двадцять гривень, двадцять тисяч чотириста гривень, пробачте, військового збору е, для ФОПів. Чи обговорювали ви всередині Європейської солідарності всі законодавчі ініціативи? Я пам'ятаю про те, що Європейська солідарність виступає категорично проти цього, цих законодавчих ініціатив. Можливо, щось змінилося і щось в запропонованих альтернативних моделях вас все ж таки влаштує, щось можна обговорювати.
Ну, дивіться, я залишаюсь і була категоричним противником будь-яких форм економічного бронювання. Якщо ми з вами е, звернемося до законодавства, то порядок бронювання встановлюється Кабміном згідно чинного законодавства. Саме Кабмін мав визначити критично необхідні галузі та підприємства для функціонування економіки, які були спрямовані на забезпечення, в першу чергу, сектору безпеки і оборони та потреб Збройних сил України. Все інше, з моєї точки зору, є абсолютно е, несправедливим та таким, що руйнує єдність. Будь-які лобіювання економічних моделей бронювання насправді вважаю величезною свинею, яку підкладають лобісти цих ініціатив президенту України. Тому що якби автори цього лобіювання хоча б звернулись до історичних ретроспектив, там прикладів історичних, якими, е, які є насправді в історії інших держав, яка, які спробували запровадити економічне бронювання. Є такі приклади і в С Ш А, є такі приклади і в Франції. Так от всі економічні бронювання завершувалися негативними наслідками для влади. Тому той, хто намагається протягнути свій та альтернативні до свого законопроекту а, з моделі економічного бронювання, насправді підкладає величезний, величезний підвалини для негативного зростання е, в суспільстві по відношенню до президента. Тому, е, повертаючись, я е, категоричний супротивник. Всі спроби втиснути в закон про мобілізацію деякі моделі, як тепер називається, економічного бронювання, нами були вичищені з закону про мобілізацію. Порядок бронювання має встановлювати Кабмін, але бажано, щоб він його встановлював в такий спосіб, щоб це не перетворювалось на бронювання пересувних цирків замість бронювання працівників, які виробляють Б П Л А. Для того, щоб це бронювання було чесним, справедливим і зрозумілим, і правила були прозорі і адекватні для всіх суб'єктів господарської діяльності.
Пані Ірино, не можу вас не спитати про Харківщину, бо ворог там вже наступає з іншого боку, про це кажуть і військові з третьої штурмової бригади, про це кажуть і е, офіційні представники Збройних сил України, я маю на увазі речника Назара Волошина, який відповідає за оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця. Е, ось цей новий наступ росіян, він є предметом обговорення членів комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки?
Так, дійсно було на закритому засіданні заслухана позицію Генерального штабу. В першу чергу є окреме звернення від комбріга сто двадцять п'ятої, ще який зараз зі своїми заступниками перебуває під слідством стосовно того, щоб члени комітету мали можливість заслухати їхню позицію. Поки що вона не виносилась на засідання комітету. Разом з тим триває розслідування того, через які причини та чому відбулось те, що ми спостерігали в травні, да, тобто провалення фронту на Харківському напрямку. За підсумками, я думаю, будуть винесені відповідні рішення, які ми з вами зможемо вже детально аналізувати, наскільки вони є адекватними та справедливими. Тому що, якщо говорити, наприклад, про фортифікації, да, то коли ти спостерігаєш ситуацію навколо Вовчанська, і куди зайшли там частково або підійшли росіяни і одразу почали будувати фортифікаційні споруди, незважаючи на обстріли тощо, і питання тоді, а де фортифікаційні споруди, які б мали можливість використати наші Збройні Сили України, то воно, на жаль, залишається відкритим. Активно їх розбудовувати зараз, так потрібно, але бажано було їх будувати, знаєте, на вчора, для того, щоб військовослужбовці мали можливість використання їх і застосування їх при виконанні бойових завдань.
А наостанок вас спитаю, без подробиць я розумію, що там і результатів роботи Т С К поки щодо фортифікації поки немає, і е, загалом триває розслідування щодо того, що ж там все ж таки відбулося під час наступу росіян на Харківщині. Е, за тим, як йде цей процес, ви загалом задоволені, він достатньо прозорий, я маю на увазі для депутатів, для тих, хто е, має доступ до інформації.
Ну, засідання відбувається, відбувається відповідна комунікація із урядом щодо грошей, які були виділені, та, відповідно, виконавцями робіт, які освоювали бюджетні кошти, за якими напрямками це здійснювалось. Ви знаєте, що там відкрито, здається, понад тридцять, да, вже кримінальних впроваджень по предмету фортифікації, там сума розтрат може сягати понад двадцять мільярдів, але подивимось, до чого дійде тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради та правоохоронні структури, які займаються цим питанням, де Щоб не бути голослівними, і я вважаю, що якщо буде доведена витрата або нецільове використання грошей державного бюджету а, за статтею фортифікаційні споруди, я вважаю, що а, покарання має бути а, найбільше, тому що це ціна життя наших військовослужбовців, це ціна життя наших цивільних.
Дякую, пані Ірино, за відповіді. Для глядачів "Української правди" нагадаю, Ірина ФРІЗ, народна депутатка фракції "Європейська солідарність", член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, була гостем цього випуску У П Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях, ставте вподобайки під цим відео. Якщо ви опинились вперше на "Українській правді", будь ласка, не забувайте на нас підписуватись, це дуже-дуже важливо.